Добрий вечір, мої дорогенькі. Хочу вам сьогодні показати, перший раз в своєму житті робила пірожену картошку. Ну, таке не дуже воно гарне, де з формою в мене не дуже, смак в мене виходить, як завжди, в блюдо непоганий, а форма не дуже. Але нічого, як зуміло, краще робити такими кругляшками, щоб воно виглядало вкусняшкою, а не какашкою. В общем, розказую рецепт. Значить, купила я ось такі Ось таке печенько до чаю печиво, дві пачки купила такі, воно крихке, розм'яла його в мисочці, пару печенюшок оставила на присипку, розм'яла. Е, добавила п'ятдесят грамів масла, такі пачки печива два, дві пачки і трошки оставила на присипку. Е, розм'яла, добавила п'ятдесят грамів е, масла вершкового, потім добавила згущеночку, таку пачечку триста мілілітрів, триста, да, міліграмів. Потім добавила туди в мисочку три-чотири ложечки какао, ну я так на глаз сипала, не дуже люблю, щоб воно гірчило. Все це перемішала, перем'яла, зробила якусь, яка в мене вийшла формочка. Потім руки змастила олівковою олівою, олівою, олією, щоб воно не липло, щоб воно якусь форму держало, змастила руки, зробила формочку і обваляла все це в остатках печива, в крихтах печива. І ось такі у мене картошечки вийшли. На смак я вже пробувала, дуже смачненькі, ну на вигляд ще не обіссудьте, яке є. Такі кругляшки краще, воно буде більш приглядне, але думаю, що головне, щоб було смачно. Пробуйте і ви, як воно вийшло. Зараз поставлю в холодильник, а завтра зранку вже будемо їсти. І вам смачного, доброго вечора, вам всім пока!